Підтримувати українського селянина треба в першу чергу фінансово. До цього і вдалася держава у минулому році. Тоді за програмою «Соціальні ініціативи президента» всі фермери та фізичні особи мали можливість отримати кошти на утримання великої рогатої худоби. Через це кількість поголів'я на селі значно збільшилася. Відповідно, влада планує і надалі фінансово стимулювати селян.
Напрям державної підтримки, який спрямований саме на поліпшення якості продукції, яка виробляється господарствами населення, це є часткове відшкодування придбаних населенням установок індивідуального доїння, що забезпечує отримання молока більш високої якості, можливості реалізації його переробним підприємством високою якістю і отримання за це більш високої ціни.
Родючі чорноземи та працьовиті люди – ось чим може пишатися країна, наголосили під час наради. Але ідея підтримки сільського господарства – дуже важливий крок на шляху до євроінтеграції.
Важливо, щоб у сільських територіях ми зберегли і далі примножували, безперечно, той здобуток і те багатство, яке ми зараз, в принципі, маємо у навколишньому середовищі.
Здобутки сіл Ужгородського району є показовими у декількох напрямках.
Підвищення добробуту селян залежить не лише від наявності робочого місця та вчасно отриманої заробітної плати, до речі, за цим показником район серед лідерів, розвинута інфраструктура, охорона здоров'я, робота дитячих навчальних закладів, шкіл, підвищення рівня соціальних стандартів – ось те, без чого сучасне село існувати повноцінно не може.
Під час форуму учасники розглянули регіональну програму з розвитку сільських територій у Закарпатській області до 2020 року. Сформований проект подадуть на розгляд та схвалення голови облдержадміністрації, а потім на затвердження сесії обласної ради.